І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Максим ЮА. Хочу для вас записати це відео Mobile, блін, PUBG Mobile. Друзі, дякую вам за 13 лайків. Ви найкращі, знайте. Блін, мене таке настроєння піднялось. Я не знаю, як вам віддячити. Добре, друзі, дякую вам. Дякую, дякую за підписку, дякую за переглядів. Ви найкращі. І дякую за лайків. Друзі, давайте, будь ласка, наберемо. Друзі, пожалуйста, будь ласочка, давайте наберемо 120 лайків. 5000 переглядів. І вот 37 підписників. Спасибо. Та йо-моє, ну що це таке? Ну добре, запишу вам цей кілер. Хоп, і нема. Друзі, це кілер. Підписуємось і ставимо лайки.